Крилатий вітер розвіває стяг, блакить із золотом на нім переплелися, наш прапор майорить, неначе птах, народ не вмер і нікому не скорився.
Ми пишемо історію землі своєї незалежної країни. Ми, громадяни, хай ще молоді, держава наша вільна Україна.
З часів далеких відгомін іде про прадідів відвагу, мужність, славу. Наш прапор житнім золотом цвіте. Він символ незалежної держави.
Знамення сяє сонцем золотим, небесною виблискує блакиттю. З ним здобували все, що є святим. І нас із ним нікому не скорити.
З любов'ю до України, з повагою до минулого нашого народу ми шануємо символ вільної, демократичної України, сильної і незалежної держави, синьо-жовтий стяг. Під час історичних звершень він ставав символом боротьби за національні та соціальні права. У ньому втілені віковічні прагнення до миру, праця, краса та багатство рідної землі. Українська національна традиція символічного відображення світу формувалася впродовж кількох тисячоліть.
Першу спробу створити жовто-блакитний прапор з двох горизонтальних смуг приблизно такої форми, як тепер, здійснила Головна Руська Рада, орган, який представляв національний рух українського населення Галичини, яка почала боротьбу за відродження української нації. У червні 1848 року на міській ратуші міста Львова вперше був піднятий жовто-блакитний прапор.
Поштовхом до поширення жовто-блакитної символіки стала лютнева революція 1917 року в Росії. 22 березня 1918 року Центральна Рада прийняла закон про державний прапор республіки, затвердивши жовто-блакитний прапор символом Української Народної Республіки.
А 13 листопада 1918 року синьо-жовтий прапор став і державним символом Західноукраїнської Народної Республіки. Він був затверджений на Підкарпатській Русі, а в 1939 році в Карпатській Україні. У період 1917 року, початку 1919 року синьо-жовтим прапором користувалися в Україні і більшовики.
Синьо-жовте поєднання кольорів остаточно оформилося як єдино національне на початку ХХ століття. Символами України в новітньому їх трактуванні є безхмарне небо як символ миру, синій колір, і стигні пшеничні ниви як символ достатку, жовтий колір.
24 серпня 1991 року відбулося проголошення акта про незалежність України, і над будинком Верховної Ради піднявся синьо-жовтий стяг.
У серпні 2004 року президент України підписав указ номер 987 про встановлення Дня Державного прапора України, який святкується щорічно 23 серпня. До цього День Державного прапора святкувався тільки в Києві на муніципальному рівні.
І сьогодні, цей нелегкий для українського народу час, невід'ємною символікою незалежності є прапор і гімн України. Наші солдати, захисники без зброї в руках, але тримаючи гордо прапор, співали гімн і впевнено йшли на боротьбу з ворогом, не боячись його. І це є наша свята непереможна зброя.
Під нашим прапором ми мусимо боротися, жити і працювати так, щоб нащадки пишалися перемогами, успіхами своїх батьків і дідів, щоб світ знав нас як сильну, процвітаючу державу Україна.
Тож нехай символ України, державний прапор, осяває наш шлях та надихає до нових успіхів у добрих справах та у боротьбі з ненависним ворогом.
Сьогодні набувають слова особливого значення, такі як «Всім доброго вечора! Ми з України! Ні слава, ні воля не вмерли ще! Ні! Ми Суми і Харків, і острів Зміїний, ми Київ, Чернігів, Херсон і Ірпінь, ми є Маріуполь. Відплата вже близько, ніколи не були братами русні, бо нас колисали у різних колисках і різні співали народні пісні. Ми Львів, Миколаїв, в нас доля єдина.
Тому не жалійте ні куль, ані сил. Всім доброго вечора! Ми Україна! Усе буде добре! 4, 5, 0!
Україна! Україна! Свята мати герой! Свята мати герой! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Бої славного завойовника батька Хмель! Бої славного завойовника батька Хмель! Свята! Свята! Могутня! Собор! Собор! Слава Україні! Героям слава!
Стомились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Йдемо в бій переможним ходом, тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ. Бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ. Велику суть для усіх єдину наш гордий клич народові несе, вітчизні путь, ти вірний без зупину, нам Україна вище понад все. Вітчизні путь, ти вірний без зупину, нам Україна вище понад все.
Ти думав, що я вмиюся слізьми? Впаду перед тобою на коліна? Нащадку сумнозвісної орди, не по зубах тобі, я Україна. Ти думав, я струмочок без води, а я ріка стрімка, глибоководна, я з кожним днем міцнішаю, а ти все нижче й нижче падаєш в безодню. Я нація, я сила, я народ, я світло, що ніколи не згасає, я правда без прогнилих нагород, я істина, любов, що не вмирає.
Право підняти державний прапор України та прапор міста Вижниці надається випускникам вижницьких навчальних закладів, які отримали 200 балів під час складання національного мультипредметного тестування. Івану Дарію, Вірі Чорней, Любомиру Крильчуку, Ніколеті Малиш. Повірмо в те, що нас вже не збороть, і долучайтесь до добра і слави. Хай будуть з нами правда і Господь, піднімем прапор вільної держави.
Запрошується до слова Вижницький міський голова пан Олексій Чепіль.
Шановні вижничани, гості, сьогодні, завтра великі свята нашої держави. На превеликий жаль, іде війна. Ми планували провести цілий ряд великих заходів, концерт для збору коштів для Збройних сил України. Але сьогодні наші брати в лапках загрожують всім. Тому ми прийняли, і обласна військова адміністрація прийняла міри безпеки і рекомендували обмежити кількість заходів. Проте ми повинні відзначати свято раді того, щоб показати росіянам, ми не боїмось вам. Прапор наш майорить, ми переможемо. Сьогодні наш державний прапор об'єднав Європу, об'єднав Штати, об'єднав Азію. Сьогодні всі з гордістю піднімають наш прапор. І сьогодні всі, всі практично європейські держави в Штатах, Японія, все роблять для того, щоб зміцнити наші Збройні сили. І всі надіються на те, що ми збережемо цивілізацію в Європі.
Я хотів би від свого імені, від Ради, виконкому привітати всіх сьогоднішнім святом День прапора, завтрашнім святом День Незалежності. Воно повинно бути тут, у серці, і перемога буде за нами. Ви знаєте, от піднімали сьогодні прапори наша молодь, наша перспективна молодь. На мультипредметному тесті вони взяли по 400, по 200 балів. І це наші діти з 35 по всьому району, наших 6. Я хотів би привітати їх з цим успіхом. І саме завдяки таким дітям нас воскресне справжня Україна. Я хотів би сьогодні вручити цим дітям грамоти і, відповідно, матеріальну винагороду за їхню працю. Будь ласка.
Нагороджується Віра Чорней, випускниця Вижницької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів імені Юрія Федьковича за результатами у національному мультимедійному тестуванні, патріотизм та прагнення до вивчення освітніх предметів, любов та відданість рідному краю з нагоди 31-ї річниці незалежності України. Хай доля дарує вам нові успіхи та здобутки, здоров'я, щастя та достатку. Такою ж грамотою нагороджується Ніколета Малиш. Нагороджується Іван Тарій. Нагороджується Юлія Сичова. А також нагороджується Любомир Крильчук. Такою ж грамотою нагороджується Єлізавета Оренчук.
Ще раз з святами, хай нам щастить, перемога буде за нами.
До святкового слова запрошується голова районної організації Всеукраїнського товариства «Просвіта» Дмитро Никифоряк.
Дорогі вижничани, величне, прекрасне свято. Наші організатори цього свята зуміли поєднати в одному такому моменті, тепер який ми бачили виступ ансамблю, всю історію нашої України. Вмить вона пролетіла перед нами. Зараз, наскільки складний час, але переломний для України, і оце відчуття цього козацького маршу, цих хлопців, молодих дівчат, перемога за нами. І в наступному році в нас буде одне також з найвеличніших і найкращих свят – це день, ну не знаю, як його назвати, ну день подолання Росії. День, коли ця орда поникне і буде переможною. Надію, що цей день буде скоро. І ми на це всі надіємося. Слава Україні!
День Незалежності – то омріяна мета нашого народу. Боролись ми за неї з давних давен. Скільки крові пролито, скільки борців полягло за волю України.
А цьогоріч, у головне свято нашої держави, ми змушені вести запеклі бої за незалежність і цілісність України. Тисячі захисників і захисниць зі зброєю в руках стали до лав Збройних сил України, територіальної оборони, а в окупованих регіонах чинять партизанський супротив загарбникам.
Уся країна об'єдналася у бажанні перемогти ворога. Для всього світу українці стали прикладом незламності, мужності та людяності.
Тож схилімо голови та вшануймо хвилиною мовчання пам'ять усіх загиблих героїв національно-визвольних змагань різних часів і поколінь, які віддали найдорожче – своє життя в ім'я торжества незалежності та утвердження держави Україна.
Як перед тобою, Боже, плакати, як з тобою, рідний мій, балакати, як ще тебе, Господи, просити? Я ще тільки починаю жити. Зупини війну в Україні, чорні хмари гублять свої тіні. З поля бою всіх солдат чекаємо і чим можем, їм допомагаємо. Але, Боже, молитва ця не в тому, щоб живі вернулись всі додому. Ти питаєш, в чим моя підмога? Я Вікторія, а отже перемога. І пробач, мій Боже, що тривожу. Я тобі молитвою підможу. Не відмов, прохаю, мій Спаситель. Україна теж твоя обитель. Дай же, Боже, щоб війна скінчилась, щоб держава не занапастилась, щоб жили у мирі і багато, щоб у всіх дітей живим був тато.
Милі та добрі дорослі, зупиніть війну, а я із Колосся, віночок для вас плету і намалюю вам сонечко, що в небі буде сміятись, і більше не буду плакать, і більше не буду боятись. Мудрі, розумні дорослі, зробіть так, щоб завжди мир і злагода в світі між людьми були. А я із пісочку збудую будиночки, щоби гратись, і більше не буду плакать, і більше не буду боятись. Там, де йде війна, в ігри не можна грать, там, де йде війна, не можна квіти збирать, там, де йде війна, не зможу я зрозуміти, за що там, де війна, гинуть невинні діти. Милі, розумні дорослі, зупиніть війну, а я кольоровими фарбами для вас прикрашу весну. І ще намалюю веселоньку, що також буде сміятись, і більше не буду плакать, і